Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування запеченої риби з овочами. Для цього рецепту нам потрібна риба хек, перець солодкий, морква, помідори, часник, цибуля, а також вершкове масло і спеції за смаком. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку розморожуємо рибу і нарізаємо на шматочки. Підготуємо овочі. Моркву очищаємо і нарізаємо на шматки. Цибулю також подрібнюємо. Солодкий перець ріжемо шматочками. Помідори нарізаємо також. Беремо форму для запікання, висипаємо цибулю, моркву, перець, помідори і шматочки часнику. Викладаємо рибку, додаємо вершкове масло, сіль, перець за смаком, можна приправу до риби і відправляємо в духовку, накриваючи фольгою або кришкою на 20 хвилин при температурі 200 градусів до готовності. Рибка готова, можна подавати її до столу. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!